Шенктон, я є ведучий Остап Яриш. Сполучені Штати зосереджені на тому, аби Україна мала все необхідне для початку впевненого наступу зброю, боєприпаси та відповідне тренування. Про це заявив представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Він додав, що більшість із цього Україна вже отримала, але українське керівництво саме вирішуватиме, коли слід почати наступальні дії. Тим часом Вашингтонські експерти із військової справи вважають, що контрнаступ української армії має великі шанси на успіх, якщо протягом нього країни заходу продовжать темпи надання допомоги. Як може виглядати тактика наступу і яких помилок заходу має остерігатися Київ? Про це вони розповіли Голосу Америки. So в абсолютно найкращому випадку Україна зможе використати нові можливості, щоб досягти вирішального прориву в певній точці російської оборони, а потім скористатися цим і проштовхнути танки, бронетранспортери, мобільні платформи, використати свою мобільність щоб пробити дірки в рядах оборони росіян, та проникнувши в тил російських формувань, змусити росіян відсунути свої лінії, оскільки інакше українці зможуть їх оточити. Ти обійти, обійти з флангу це найкращий сценарій для України. Мене турбує, що захід має нереалістичні очікування щодо можливостей українців. Якщо результативність не виправдає наших очікувань, на заході почне поширюватися думка, що нас просто влаштовують умови замороженого конфлікту, і ми почнемо зменшувати чи стримувати нашу допомогу Україні замість того, щоб дати їм усе, що потрібно для перемоги, ми даємо їм все, аби не програти. Я думаю, що це реальний ризик. it will be a very long я думаю, що це буде дуже довгий процес, який напевне вже почався. У нас вже сформовані якісь ідеї про це. Бо ми дивились надто багато голівудських фільмів, як підбуваються ці великі військові операції. Але часто такі широкомасштабні військові операції не мають початкової точки, яку можна ідентифікувати, і може бути, що ми довго місяцями не знатимемо результатів цього контрнаступу. Був успіх чи поразка. Гадаю, саме так ми маємо почати думати про майбутнє. Утній наступ України це не станеться швидко. Будуть злети і падіння, будуть деякі тактичні невдачі. Однак, ми повинні продовжувати надавати Україні зброю, боєприпаси та необхідну підготовку, щоб вони могли перемогти. Я обережний оптиміст. Я думаю, вони досить добре впораються з цим контрнаступом. Але думаю, наступного разу знадобиться другий контрнаступ. Тому прямо зараз нам потрібно почати думати, що Україна потребуватиме для її контрнаступу в 2024 році. Ми ми маємо почати думати про те, що буде потрібно Україні взимку майбутньої зими, при цьому допомагаючи їм в поточному наступі. Надто довго американські політики розглядають війну в Україні як серію різних окремих битв. Нам потрібно почати думати про війну в Україні як про низку різних, але пов'язаних між собою кампаній, що триватимуть роки. І коли ми почнемо так думати, ми досягнемо успіху. Експерти вважають, що надання Україні далекобійних ракет значно посилить її спромож на полі бою. А от колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін переконаний, цей крок є важливим і з дипломатичної точки зору, оскільки дасть поштовх іншим країнам. Про це він розповів в ефірі брифінгу голосу Америки. Звичайно, це суперважливо, оскільки нескінченні червоні лінії, які ставлять собі наші друзі і партнери, іноді перетворюються на лабіринт. І от зараз ми вийшли з лабіринту щодо далекобійної зброї. Це зброя, яка є достатньо новітньою. Вона може використовуватись для ударів і по логістиці, і по складах, і по багато чому іншому. Це означає також, що в майбутньому буде набагато легше приймати схожі або інші рішення. І сама динаміка дискусії щодо військової допомоги отримає такий і позитивний, і дуже класний поштовх. На цьому прощаємося. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося на